Ну що, друзі, буду сьогодні гріночки, візьмемо, розіб'ємо це яйце сто відсотків два жовтки. Зараз глянемо. Точно, два жовточки. Оце курі несуть домашні класні яйця. Ну що, друзі, нас гріночки тільки полюбляють дуже смачно. Ми додаємо у них сметану або молоко. На цей раз у нас буде сметана додана до крашенок. А також е, сіль, приправа за смаком, яку ви любите. Ну ми цю страву обожнюємо, а дітки тим більше. Їмо, і хлібчик не пропадає, в принципі. Отак нагилив я сметани по-сільськи, дав приправи всякої разної, яку ми любимо. Зараз ми це діло гарненько збовтаємо. Та ще й бачу, наверно, потрібно буде линем трошки водички. Грам з п'ятдесят, бо густувата трошечки вийшла жижа, а водичка для того, щоб був хлібчик дуже сочний. Розігріли петельню. Закидаємо ми цей хліб в сковорідочку, друзі. Гарно обсмажуємо з обох сторін. А щоб не були сильно жирні, викладаємо на пергаментну бумагу, таку, щоб жирок трошки зійшов. А потім, звичайно, перекладаємо це саму мисочку, коли трошки жир скапав. Ну, гріночки просто виходять класні. А ви готуєте такі гріночки, друзі, чи ні? Діти люблять таку страву, обожнюють, їдять то, що треба.